Йдеш робити піцу, а я зроблю обід на завтра.
Доброго дня, друзі! 19 серпня знімаю це відео, бо знімаю просто відео. <laughs> Ми з Лесею йдемо зараз купляти рамку. Їй треба рамку в розміру оцієї картинки. У мене один вихідний сьогодні, і ми мусимо просто вирішити всі наші справи. Також Леся каже мені, щоб я поприбирав в машині, хоч в машині я не їжджу насправді. І найбільше, хто їздить в машині, це Леся. І найбільше, хто цю машину, так би мовити, різними речима закидав, це Лесині речі. Але бачу, вона нервується, але нічого, я почищу машину, приберу там, зроблю в ластівці ідеальний порядок, так як там має бути.
Я забрала всі свої речі, ті його інструменти порозкидувані, то все лежить, і я не можу то забрати.
Попрошу всіх підписчиків написати, чи має бути інструмент в машині.
А ота палка десь там.
І якщо він там <laughs> лежить, то він лежить там чомусь.
Чому там та палка?
Яка палка оце?
Оце во.
Бо тому що я не хочу возити її в машині.
А на що вона?
Стоїть, може комусь треба буде. От в когось машина впаде, йому треба буде підняти машину, а не буде на чому. І він візьме ту палку і йому... Ай, жінки геть нічого не розуміють. Хто тут мені в машині
Що?
склав крісло в два рази? Як ви взагалі тут їздите? Окей. Що це ви тут їли? Cranberry. Cranberry, фісташки. Ох, таке відчуття, що
Треба з'їсти щось смачне.
їдемо за булочкою з маком. Так от, спочатку в секонд-хенд, потім за булочкою з маком, ще щось.
І на заправку.
І на заправку, бо бензина тільки на скільки? На 100 кілометрів.
На 60.
Погнали. Вирушаємо. А ще, друзі, хочу таке розказати, що замітив, що у нас машина дуже засрана взаді, насправді. Так як от вже в типових канадців чи американців. І я колись дивувався цьому, коли бачив ці канадські, американські машини, які вони можуть бути ззаді брудні. От люди їдуть і там, наприклад, кидають Пляшку від води. Насправді в нас так само, бо тому що це дуже зручно. От бачите, їдете, випили воду, нема де поставити. Так от назад кинув і вже місце звільнилося.
А дивіться, люди, а я дивуюся, хто кидає назад все то барахло. Все ясно, все ясно. Якби не відео, ми б про це не дізналися. Десь який чорний негр.
Тому він негр, що він такої раси.
Просто він такий чорний.
Наліво. Йой-йой-йой.
Ой. Така машина як у нас.
Куди ти їдеш?
Окей, зараз не заїжджаю. Хотіла так прямо поїхати. Ну йо-моє, та що той сюди заїде.
А на мийку будемо їхати чи ні?
Ну, але в нас купа барахла, нам треба то все з машини забрати, щоб помити машину. Щоб попилососити всередині.
Коротше, спочатку миємо машину, потім пилісосимо,
Бо ми попилісосити можемо і...
потім...
Ну то їдемо на мийку сьогодні теж.
На мийку ми сьогодні не поїдемо, бо тому що на дощ збирається.
А то що? Та дуже.
Ну, ми помиємо машину, впаде дощ, і вона буде брудна, бо тому що вона намокне і пилюка до неї прилипне. Зараз їздимо і замічаємо, що дуже багато заторів. У Келовні перекривають дороги, ремонтують, напевно, до зими. Хоча дороги і так непогані, але насправді в Канаді дуже багато грошей вкладають в дорогу, реновацію доріг. І це насправді доволі круто, бо тому що ти платиш дуже багато податків і, ну, хоча б в цьому відчувається, куди йдуть ті податки. Ми багато вже знімали про магазин цей секонд, він називається Mission Thrift Store. В більшості своїй тут працюють різні пенсіонери, як волонтери. І люди просто віддають це як donation center. Доволі популярне місце. І ціни теж доволі такі прийнятні. Будемо шукати ту рамку.
Приємні бабці, хай виходить.
Oh, sorry. Ow, I hurt my leg.
Don't rush.
Sorry, sorry.
No problem. Have a good day.
Та завелика. Було таке нормально, дивись. До люкс підходить, ні?
А вона трохи покоцана.
Я її замалюю.
Може, пошукаємо якусь цікавішу?
Що тут можна розмалювати? Такі cute речі.
Дивись, рамки тут ще є.
В принципі, підходить, але я би хотіла таку, знаєш, трошки більшу.
Це однаково розміру, так? Та от дивись, скільки тут є варіантів.
Connor, it's this way. It's this way.
Це не підходить. Може, я
Покажи, що ти собі взяла.
собі взяла таку рамочку, я думаю, не показується картина. Ми її заблюримо. Я ще не домалювала. І оцю рамочку я її трошки відреставрую. І отаку рамочку, щоб вже було. І я б хотіла окремо. О, подивись, яка оця гарна. Дуже люкс.
А я би хотіла просто взяти скло. Просто скло.
Ну, давай ще цю купимо.
Та ні, Зозулька, нам не треба стільки рамок.
О, але це така люкс, велика юшка.
Ну, та гарна така.
Напевно, в людей розбилося скло і вони це віддали.
Так.
Хоч рамка люкс.
Я би хотіла скло або такий пластик.
Ну давай ми ще зараз пошукаємо трохи скла. Бабця. Ніби себе в дзеркало побачив. Хочу сказати, що ми з Лесею дуже, ну дуже любимо ходити по таких різних барахолках.
Я таке дуже в багатьох бачила в хаті. Дуже чомусь популярно, і воно доволі дорого навіть на секонд-хенді. Якийсь камінь, наприклад.
Ну, 45 доларів це насправді дуже дорого для секонду.
Угу.
Лампа за 5 доларів і лампа за 45 доларів.
Така сама упевнена лампа. Така сама. Я вже отака і отака. Може, то вони здали.
Можна часто знайти отакі, дивіться, як система проєктування, напевно, ну, зображень. Коштує 10 доларів. Ну, насправді виглядає дуже круто. Такі фотоапаратики невеличкі. Старі плівкою.
О, дивись, той чувак, щоб тримати бутилку. Нам треба таке у ванну. Сюди поставити мило, отут щітки поставити, тут ще щось.
Все миленько, до речі.
Це дуже мило.
Хочеш таке? Вона надбита.
Та ладно, пішли. Хтось тут сам робив глобус. Подивіться, як позначив Україну. Оце все має відійти в територію України.
Наш шопінг на сьогодні завершився по питанню рамочок, картин і різних непотрібних штучок. Зараз ми їдемо за булкою з маком.
Але я пропоную ще. Ну, обійдемо цього чоловіка.
Та ходи.
Але я пропоную ще піти і купити. Я не знаю, що Бодя хоче, якесь може. Чого я так припаркувалася? Коротше, якесь смачненьке вино і булочку, і собі сісти на природі і тако чилитися.
Насправді воно так не виглядало.
Ми знову їдемо за булкою з маком дубль 2. І я дуже сподіваюся, що вона там буде. Богдан теж дуже сподівається, бо він взагалі не хотів нікуди їхати. Тому ми в дорозі. Ми знову приїхали в Don O'Reilly Farmer Market. І йдемо шукати булку. Бодя?
Люблю булочку з маком. Ого.
Ми вже приїхали, і тут є булки з маком. Просто гляньте. А ще є якась от така начинка, напевно, це яблуко. Боже, я просто не можу. Я дуже excited.
Ну, вибирай.
Я більше мав. Так, одну тобі, одну мені.
Я не хочу булку з маком.
Ні-ні, ти хочеш.
Я хочу пирога якогось, напевно.
Добре. Тоді ти що, не будеш їсти булку?
Ну, я в тебе візьму кусок. Що не хотіла зі мною ділитися?
Я поділюся.
От що робить з людьми оця така ж внутрішня жадність.
Ні-ні, я поділюся з тобою. Але тільки з тобою.
Я би, наприклад, отакого з'їв.
Якого? Вибирай, я сьогодні заплачу. Цього?
Так.
Black Forest Cake? Чи ти хочеш чизкейк якийсь?
Зараз чи давай ще. Ні-ні, чизкейку я не хочу. Посувайся. Тут якийсь cherry pie.
А ну дай я подзвоню Наталці, бо вона теж хотіла, я їй завтра віддам, якщо вона це. А ну, вибирай якийсь pie собі.
Ми купили булку. Буде де твій ножик?
Ой, шукай, Лесю, шукай, і ти його знайдеш.
Десь тут?
Я не впевнений. Я думаю, відкривай і їж так. Я його, до речі, давно не бачив.
Ми зараз. Я теж. От в чому питання.
Зараз зробимо якийсь порядок трошки.
Пора. Все, але ти хочеш до дорозі їсти?
Чи їдемо ми до Люби на пельмені?
Їдемо, я зараз їй позвоню, і ми приїдемо. До речі, булка. Йо-моє. Там перший кус зробити Богданові, бо він голова сім'ї і бос. Це те, чого не вистачало.
12 доларів, звісно, дороговато, як за булку, але що не зроблю заради Лесюні.